Сьогоднішнє читання тридцять другої книги пророка Єремії ми будемо читати про те, яким в час Єремії був страшним народ ізраїльський, як тяжко вони прогрішалися проти Бога. З двадцять шостого вірша. «І було слово Господнє до Єремії: ось я Господь Бог усякої плоті. Чи є щось неможливе для мене? Тому так говорить Господь: ось я віддаю місто це до рук халдеїв і до рук Навуходоносора, царя Вавилонського. І він візьме його, і війдуть халдеї, які облягають це місто, і запалять місто вогнем, і спалять його, і доми, на покрівлях яких підносилися куріння Ваалу. Вони спалювали жертви Ваалу, а прийшли халдеї і спалили їх за то. І були узливання чужим богам, щоб прогнівляти мене. Бачите, могли робити жертви Богові, а вони чужим Ваалам приносили жертви. Бо сини Ізраїлеві, сини Іудині тільки зло робили перед очима моїми. Від юності своєї сини Ізраїлеві тільки прогнівляли мене. З юності, страшно подумати, прогнівляли мене ділами рук своїх, говорить Господь. І ніби для гніву мого і люті моєї існувало місто це від самого дня побудови його до цього дня. Місто Єрусалим впало наскільки низько, що Бог каже, що так виходить, що це місто лише для того було створено, аби робили гріхи в ньому. Щоб я відкинув його від лиця мого за усе зло синів Ізраїля і синів Юди, яке вони до прогнівлення мене робили, вони, а тепер послухайте, хто робив. Вони, царі їхні, князі їхні, священники їхні, пророки їхні, мужі їхні і жителі Єрусалима, всі поголовно грішили. Це як Содома і Гомора. Вони повернулися до мене спиною, а не лицем. І коли я навчав їх, з раннього ранку навчав, вони не хотіли прийняти настановлення. І в домі, над яким наречене ім'я моє, в домі Божому, чуєте, поставили мерзоти свої і осквернили його. Влаштували капища Ваалу у долині синів Енномових, щоб проводити через вогонь синів своїх і дочок своїх на честь Молоха, чого я не повелівав робити їм. Подумати собі, чим займалися ізраїльтяни у час Єремії. Оскверняли дім Божий, робили це всі поголовно, там не було, що хтось міг притриматися. Можливо, пророк Єремія, ще декілька людей таких, хто не витворяв це все зло. А так поголовно весь народ ізраїльський грішив страшними гріхами, страшнішими гріхами, як до них грішили всі народи навколо. Подумати собі, що оце є народ ізраїльський, який це робив, і на даний час відчасти вони практично не змінилися у своїх діях.